Усередині ядра є план, який визначає все, що робитиме клітина, і всі продукти, які вироблятиме ця клітина. Інформація для цього зберігається в ДНК. Ядро надсилає команди клітині через молекулярні меседжери, які передають інформацію з ДНК. Кожна клітина у вашому тілі за винятком статевих клітин містить повний набір вашої ДНК, диплоїдний набір хромосом. Коли клітина ділиться, ДНК має бути дубльована, щоб кожна нова клітина отримала повний комплект ДНК. Як і більшість інших клітинних органел, ядро оточене мембраною, яка називається ядерною оболонкою. Це мембранне покриття складається з двох суміжних ліпідних. Бішарів з тонким рідким простором між ними. Ці два бішари охоплюють ядерні пори. Ядерні пори це крихітні проходи для проходження білків, РНК та розчинених речовин між ядром і цитоплазмою. Білки, які називаються поровими комплексами, вони встиляють ядерні пори, регулюють проходження матеріалів у ядро та з нього. Всередині ядерної оболонки міститься гелеподібна нуклеоплазма. Нуклеоплазма містить розчинені речовини, що включають будівельні блоки, які називаються нуклеїновими кислотами, також може бути темна маса, що забарвлюється, часто видима підсвітловим мікроскопом, яка називається ядерцем. Ядерце це ділянка ядра, яка відповідальна за вироблення рибосомної РНК. Рибосомна РНК необхідна для побудови рибосом. Після синтезу новостворені рибосомні одиниці виходять з ядра клітини через ядерні пори. Генетичні інструкції, що використовуються для побудови та підтримки організму, розташовані впорядковано всередині ниток ДНК. У ядрі знаходяться нитки хроматину, що складається з ДНК та пов'язаних з ними білків уздовж ниток хроматину ДНК обгорнута навколо набору гістонових білків. Нуклеосома це один обгорнутий гістонний комплекс ДНК. Кілька нуклеосом разом з усією молекулою ДНК мають вигляд намиста з намистинами. В якому нитка це ДНК, а на намистини це пов'язане з ними гістони. Коли клітина перебуває в процесі клітинного поділу, хроматин компактизується в структури, які називаються хромосомами. Функція цих хромосом полягає в тому, щоб ДНК могла безпечно транспортуватися до дочірніх клітин. Хромосома складається з ДНК та білків. Це конденсована форма хроматину. За оцінками у людини є майже 22 тисячі генів. Вони розподілені на 46 хромосомах. Реплікація ДНК для того, щоб організми росли, розвивалися та підтримували здоров'я. Клітини повинні розмножуватися шляхом поділу, щоб утворювати дві нові дочірні клітини. Кожна з цих дочірніх клітин має повний комплект ДНК, який був знайдений у вихідній клітині. Мільярди нових клітин утворюються у дорослої людини щодня. Лише дуже мало типів клітин в організмі не діляться. До них належать нервові клітини, скелетні м'язи, волокна та клітини серцевого м'яза. Час поділу різних типів клітин сильно варіюється. Епітеліальні клітини шкіри та слизової оболонки шлунково-кишкового тракту діляться дуже часто. Щоб замінити ті, які постійно стираються від терття. Молекула ДНК складається з двох ланцюгів, які доповнюють один одного. В тому сенсі, що молекули, що складають ці ланцюги, з'єднуються разом і зв'язуються одна з одною, створюючи дволанцюгову молекулу, яка утворює подвійну спіраль. Цю подвійну спіраль можна легко побудувати, оскільки два ланцюги антипаралельні, тобто два ланцюги йдуть у протилежних напрямках. Кожна бічна рейка драбини ДНК складається з чергових, цукрових та фосфатних груп. Дві сторони драбини не ідентичні, але є комплементарними. Ці два остова з'єднані один з одним через пари виступаючих основ, кожна зв'язуюча пара утворює зв'язок. Одна сходинка ДНК утворена чотирма основами ДНК: аденіном, тиміном, цитозином і гуаніном. Через свою форму та заряд дві основи, що утворюють пару, завжди зв'язуються одна з одною. Аденін завжди зв'язується з тиміном, а цитозин завжди зв'язується з гуаніном. Конкретна послідовність основ. Уздовж молекули ДНК визначає генетичний код. Тому, якщо два комплементарних ланцюги ДНК розгорнути, можна зробити висновок про порядок основ в одному ланцюгу з основ в іншому комплементарному ланцюгу. Наприклад, якщо один ланцюг має ділянку з послідовністю АГТ, ГЦЦТ, то послідовність комплементарного ланцюга буде А.